Знаєш, в лісі жив дроворуб, він ледь виживав на ті гроші, які в нього були. А заробляв він тим, що на власному горбу приносив валежник на базар людям. І якось йому мудрець розказав: іди далі. Той пішов далі, там сандове дерево дуже дороге. Він підійшов, зрубав декілька кусків цього дерева, взяв, поніс на базар, заробив більше грошей. А вечором перед сном згадав, що йому мудрець не сказав, що там буде сандове дерево. Він просто сказав іти далі. Він пішов далі, знайшов поклади міді, заробив ще більше, пішов ще далі, знайшлись золото, алмази і таке все інше. Зажив взагалі чудово, ну, скажімо так, безбідно. Мораль така: йди вперед, не зупиняйся на тому кроці, де ти є зараз. Розвивайся, іди вперед.